Мені подобаються прості, душевні люди. Без понтів, без пихи, без, поті... без постійних звинувачень, без отого, як сказав я, так і буде, які командують всіма без повноважень. Цінніші золота земного люди щирі, з якими просто, затишно і тепло, з якими і мовчати то не гиря, а відпочинок для душі, яка за мить воскресла, які прості у спілкуванні, і в них все просто, без образ постійних і надуманих тривог, які прийдуть на допомогу, коли попросиш, і не шукають обхідних дорог, з якими в розвідку пішов би без вагань, які всі таємниці інших забувають, а не розносять їх, як бігуни під час змагань, і з інтересом за фіналом споглядають. Якщо не знаєш, на якій козі під'їхать, і боїшся словом зачепити, тікай подалі від такої втіхи, щоб не довелося ще й пробачення просити. Не знаєш ти, що в голові в такого, чим доля його обійшла невдаху. Тікай і чекай свого і простого, з якими легко і радісно йти без остраху. Мені подобаються прості і щирі люди, яких так, то так, а ні, так ні, які підтримують тебе, як там не буде, а не жити кожну мить, як на війні. Мені подобаються люди не істоти. З ними легко в радощі, в біді. Вони не зрадять, не штовхнуть в болото, а руку подадуть, відкриють двері в дім і склянкою води без слів напоять.